Привіт.
Як справа?
Добре. У тебе як?
Все добре, дякую.
Добре.
Як завжди?
Ні, слухай, я <laughs> не знаю, як часто ми з тобою бачимось тут, але я думаю, ти дуже мила. Чи не хочеш ти сходити зі мною кудись? Колись?
Будь ласка, йди.
Господи.
Йди.
Пробач, мені дуже шкода.
Слухай, я жартую. Ну,
Що?
сходимо кудись.
О, Господи.
Вибач.
Це було дуже переконливо.
Пробач, я не хотіла. Як тебе звати?
Все добре, все нормально. Я Ендрю.
Ендрю.
Так, Ендрю.
Я Ніколь.
Дуже приємно, Ніколь.
Мені теж. То ти хотів мене кудись запросити.
Так. Я б з задоволенням тебе запросив кудись.
То куди підемо?
Піца.
Піца.
<laughs> Так, піца.
Я люблю піцу.
А я знаю одне чудове місце.
Клас.
<laughs> Так.
<laughs> Я закінчую в понеділок о 7:00.
Серйозно?
Зустрінемось тут?
Чудово, я зайду в понеділок.
Так, о 7:00 тут.
Тут.
Да, Ендрю, о 7:00.
О 7:00.
<laughs> Добре.
Так, Ніколь. Бувай.
Бувай.
Бувай. <laughs> Пока.